Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Hyundai ix35. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Hyundai ix35 у нас 2013 рік, експлуатація 14, 1,7 дизель на механіці, шестиступка, 85 кВт. Передній привід, сірий металік, ксенон, противотуманки, датчик світла, датчик дощу, без сколів, подряпин. Потім пройдусь товщиноміром, кого зацікавить, дочекається кінця відео. Зеркала складаються, підігріви, поворотники в зеркалах, безключовий доступ на передні двері, всі вікна рідні, включно з лобовим, релінги на даху, зимова гума, позаду стопи ціленькі, нічого не пошкоджено. По цій стороні також все рівненько, без сколів, подряпин, камера, парктроніки. Присутня в нас така шторочка. Номерні знаки транзити поставимо, хто купить. Тут нічого не пошкоджено, все в збереженому стані, вся електрика працює. Докатка, домкрат, ключі, пороги не побиті, все збережений стан. По салону у нас карти збережені, не пошкоджені, підігрів задніх сидінь, комбінований салон. Сидіння складається в рівну підлогу, відповідно підлокітник у нас на два таких підстаканечки. Стеля не пошкоджена, не пропалена, все гарний стан. Тут нічого не побито. Карта водія також в хорошому збереженому стані, повний електропакет, мультикермо, регулюється по висоті, по наклону. Сидіння водія також збережене, не просиджене, коврики, накладочки, все присутнє. Кого цікавить він, будь ласка, зафіксуйте, перевіряйте, нічого не крутилося. Шестиступка, запуск кнопкою старт-стоп. Запускається дуже гарно з півоберта, 243 оригінального пробігу. Клімат працює, підігрів передніх сидінь працює. Камера в нас присутня, також все працює. Ось таке під окуляри. Дуже зручна функція. Зараз пройдусь товщиноміром ще. Давайте заглушимо автомобіль.
Пройдемось товщиноміром, подивимося по лакофарбовому покриттю. Я ставлю один-два рази на деталь, якщо вона не підмальовувалась, 128, 120, 100, 108, 120, 105, задня ляда в нас 97, 98, до коми все дивимось, 115, 115, 108, 159. Як бачимо, є підфарбування одного крила переднього без шпаклівки. 150, 158. Хто розуміється, то знає, що це є без шпаклівки. Легеньке підфарбування. Дуже гарний автомобіль, колір хороший, не маркий, практичний, зимова гума. Кого зацікавить такий автомобіль, економний, будь ласка, телефонуйте. Ціна буде в описі. Хто не вміє знайти за телефоном, можна все взнати. Усім дякую, до побачення.